Доброго дня гостям, підписникам каналу. На сьогодні нічна оранка на ДТЗ 5404К плугом ПЛН 2 по 25. Правда, мокро, капець. Якось так ориться. 11:30. Ось як можете бачити. Ось. Ось така у нас цьогорічна оранка. Мокро. З одної сторони нормально, з одної мокро. І так усюди. І так усюди. Ось такі брили кидаються. Ось такий вид у нас з кабіни. Тут ми вже оремо город, який був покультивірований. Тут ориться набагато краще. Трошки підсохне і будемо садити сажалкою картоплю. Оремо на першій повишенні під гору, на другій повишенні з гори. Якось так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Чекайте нових відосів. Ми працюємо. Оремо глибоко в районі 25 сантиметрів.